На Івано-Франківщині Руслан Марцинків, це міський голова цього міста Франківська, Івано-Франківська, сказав про те, що мешканці багатоповерхівок мають замислитися над тим, яким чином і де перезимувати, тому що, власне, у багатоповерхівках можуть бути проблеми, якщо не буде електрики, не буде опалення. Ну і така, знаєте, неприємна, гірка вишенька на торті – це сьогоднішня заява ДТЕКу, яка, ну, як на наш погляд, можливо, навіть і виходить уже за межі того, що може з'являтися в інформаційному полі. Так от, у ДТЕКу, компанія, яка обслуговує багато електромереж України і належить Рінату Ахметову, натякнули про те, що українці мають замислюватися над тим, щоб на зиму виїхати за межі України і щоб тут лишилися лише ті, від кого залежить діяльність держави і військових дій. Ну, тут дуже така собі заява, враховуючи, що багато людей є просто банально невиїзними, а це усі чоловіки в призовному віці. Тому з цим також будемо розбиратися. Ну і на фронтах дуже багато цікавих і неоднозначних інформацій. Зокрема, ну, судячи з загальної логіки тижня, європейські, західні партнери таки будуть в найближчі тижні намагатися організувати якісь перемовини. Паралельно президент Зеленський оголошує 10 пунктів миру від України. Словом, ну, судячи зі всього, щось під Новий рік має та й назріти.
Вітаємо усіх, слава Україні, героям нашим слава. І насправді ось ця заява ДТЕКу про те, що українці мають виїхати за кордон, справді бентежить. І будемо розбиратися з нашими експертами, що це означає. Ви бачили в нас на екрані анонс того, хто сьогодні в нас буде з'являтися в нашому ефірі. Зокрема, буде Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля України у 19-20 роках, тобто експерт з енергетики. І поговоримо з ним, що це все означає і ці заяви зокрема. Тому що, звісна річ, ми чули від Росії, що, і вони це не приховують, що потужні ракетні удари, які були протягом цього тижня, вони сталися тому, що українська влада жодним чином не йде на їхні умови і не хоче переговорів. Тобто це знову ж таки те, про що ми часто в цих студіях говоримо, ніщо інше, як шантаж і як тероризм, який вчиняє країна-агресор по відношенню до нас. Тому що бити по мирних мешканцях, по енергетичних об'єктах, залишати нас без світла, без води, як це часто буває. І от в холодну пору це тільки націлено на те, аби нас до чогось схилити, аби схилити українську владу до того, щоб вона йшла на якісь певні умови, на перемовини з російською стороною. Тут, до речі, нам цікаво вас запитати, пишіть про це в коментарях, як ми повинні на це реагувати, що ми повинні робити, чи зможемо ми вистояти протягом цієї зими, які у вас думки, тому що зрозуміло, що варіантів у нас нема. Треба стояти, треба триматися, треба всіма силами намагатися цю зиму пережити, якою б складною вона не була.
Заступник міністра оборони України сьогодні теж зробив важливу заяву в інтерв'ю про те, що Україна переможе до кінця весни наступного року, а вже до кінця цього року, грудня, ми відвоюємо Крим. І це серйозні заяви, які ми чуємо не вперше. Раніше про це говорив керівник української розвідки Кирило Буданов. І ну, мені здається, коли ми чуємо від таких людей, від перших осіб держави такі заяви, то це вселяє якусь таку, знаєте, віру. Ці люди не розкидаються такими словами. Хочеться, аби все так і йшло. Ми за це тримаємо кулаки, ми за це молимося. Ну і, звісна річ, робимо все, кожен на своєму місці для того, щоб цю перемогу приблизити.
Мені здається, в цьому є цілком конкретна логіка, от особливо, якщо говорити про останню заяву з Міністерства оборони, що до весни, до завершення весни і завершиться війна перемогою України, тому що ми про це говорили доволі детально в ефірі четвергового ток-шоу «Говорить Великий Львів», зокрема Віктор Біщук, наш колега військовий, який служить зараз на тиждень, приїхав сюди до Львова. Ми відзначили разом про те, що насправді оцей холодомор, а це вже цитата з Остапа Дроздова, ще одного нашого постійного гостя, холодомор – це останній аргумент Російської Федерації. Тобто на полі бою перемогти вони точно не можуть, на полі дипломатичному там взагалі, там навіть результату жодного вони не дають, це все в мінус, що вони працюють. І от лише спроба заморозити українців і те, щоб вони вийшли на протести, ну, зрозуміло, на що сподіваються росіяни. Вони намагаються повторити в Україні, і вони про це, зрештою, не сильно і це приховують, так званий белградський сценарій, коли... Але там була трошки інша історія. Там країна Сербія, ну, тоді Югославія на чолі з Слободаном Мілошевичем агресувала, зокрема, і щодо Косова, і влаштовувала там етнічні чистки. І таким чином країни Заходу намагалися повпливати на Мілошевича, бомбили в Белграді також, так, це треба визнавати, енергетичну інфраструктуру. І також в Белграді були проблеми із водопостачанням, і з електроенергією. Але тоді серби, свідомі серби, вийшли, в тому числі на вулиці, і просто попросили свого президента, ну як попросили, вимагали свого президента припинити діяльність щодо придушення народів, які Белград вважав, як кажуть, як исконно русські, те, що ми чуємо від москалів із Москви, так там були ісконно сербські народи. І коли це припинилося, на цьому все завершилося. Але в Україні зовсім інша історія. В Україні національно-визвольна війна, і те, що сьогодні навіть от відбувся цей перший приїзд потягу у Херсон. От вдумайтеся, лише тиждень тому Херсон Збройні сили України визволили. А уже сьогодні туди прибув перший потяг з Києва. Укрзалізниця взагалі насправді робить дива під час цих бойових дій. Ми пам'ятаємо евакуаційні потяги з Харкова, з усіх районів, які були в перші дні максимально сильно і щільно обстріляні. І зараз цей потяг приїжджає до Херсона, де насправді також дуже багато людей сидять без світла, без електрики, без нормальних умов для існування. І я не пам'ятаю, хто давав це інтерв'ю, просто англомовне інтерв'ю мешканця Херсону, який казав: та, в нас нема світла, в нас нема електрики, в нас, можливо, не ходить електротранспорт і не функціонує міська інфраструктура так, як вона мала би функціонувати. Але ми готові терпіти, тому що ми вільні і ми без Росії. Це, знову ж таки, ще одна алюзія до того, що свого часу казав президент Зеленський в тому числі, що краще бути без газу, без нічого, це все налагодиться через місяць-другий, але точно бути без вас.
Без вас. Цей потяг, який ви зараз бачите в нас на екранах, потяг перемоги, так його назвали, 7 вагонів, розписаних українськими митцями. Кожен вагон присвячений регіону України та подвигам людей, які чинять опір російським окупантам. Ось так яскраво, гарно він виглядав і дуже так зворушливо було дивитися ці кадри, коли на пероні зустрічали херсонці цих людей, які прибули з іншої території, з Києва до них. Також важливо, що в звільненому Херсоні з'явилися пункти незламності. Це намети, в яких місцевим мешканцям можна зігрітися, поїсти, зарядити телефон, там є інтернет. Наразі таких пунктів встановили 2, але найближчим часом, каже місцева влада, що планують ще також в різних частинах обласного центру. Це важливо, тому що там точно вони мусять бути незламні.